Вітаю, друзі, на каналі Прокачка. Мене звати Тарік, і ми розпочинаємо серію проходження гри Маєток Луіджі три. Приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки, буду дуже вдячний. Ну що ж, давайте подивимось вступний сюжет.
Whoa! Whoa! Oh!
Oops! <laughs> Yahoo!
Huh? Oh. Yeah. Huh? Huh? Oh. Ah. Yeah. Yeah. Uh, yeah. Oh. Oh. <laughs> Oh. Eh? Huh? Oh. Ah. Oh yeah.
Ha ha!
Yep. Ha ha.
Oh my!
Here we go.
Here we go!
Yeah. Okay. Come on. Oh yeah. Let's go. Ha ha. Yeah. Yeah. Oh. Up. Yeah. Oh, oh. Yeah. <laughs> Come on. Oh. Wowie zowie. Oh. Oh. <laughs> Oh, yeah. <laughs> Uh-oh. Oh. Oh, here I go. <laughs>
Приїхали ми, друзі, у величезний готель, де нас вже чекають. Що там нам скаже Маріо? З нами ходить наша собака Поутер Пап. Ми будемо його називати Пепі, так простіше. І він з'їв торт Маріо. Пошукаємо, що є тут цікавенького для нас. Можливо, щось знайдемо? Так, бачу якогось чоловічка перед столом. І це в нас персонал готелю.
Щось не так? Я сподіваюся, ніщо не робить ваше перебування тут менш ніж ідеальним. Весь наш персонал прагне забезпечити вам ідеальний відпочинок. Хе-хе. Якийсь він дивний, мені здається, що він в масці. Надіюсь, це мені лише здається. Кого б ще щось запитати. А що нам скаже принцеса Піч цікавого? Цей готель такий великий, Луїджі. Він також чудово прикрашений. Нам так пощастило, що ми отримали запрошення приїхати сюди. Хе-хех. Коротше, Піч дуже сподобався цей готель. Ще один дивний чоловік на рецепції з величезними очима. Ласкаво просимо гості до останньої інстанції. Ви готові зареєструватись? Моторошний тип. Ну що ж, реєструємось.
Thank you.
Гості, ласкаво прошу вас до останньої інстанції. Мене звати Гелен Грейвлі, і я власниця цього готелю. Я надзвичайно рада, що ви вирішили прийняти моє запрошення. Ви всі, мабуть, дуже втомились. Дозвольте мені провести вас до ваших кімнат. Ох, і не переживайте ви про свій багаж. Наш винятковий персонал подбає про це за вас. Зрештою, ви наші віп-персони. Ми підготували для вас першокласні кімнати, всі атрибути розкоші. Підемо, самі переконаєтесь.
Let's go. Hi. Whoops. Oh, yeah. Oh, hi.
Кімнати Маріо, Луїджі та Піч знаходяться тут. Ми також підготували кімнати для тоадів. Я сподіваюсь, що вам сподобається ваше перебування. Я смію сказати, що ви запам'ятаєте це на все життя. Ха-ха-ха.
Bye-bye. Okay. Bye.
Bye.
Night night. Night night. Oh. Oh. Oh.
Ну що ж, оглянемо номер. Виглядає гарно, я б сказав святково. Купа гарних кульок, вся кімната блистить і їжі багато. Можливо, щось десь заховано цікаве. Обана! Так і до інсульту недовго з такими прикольчиками. З відчуттям гумору тут власники, якщо лишили таку скриньку. Відкриємо шафу. Оу, те саме, злякати нас надумали. Я хочу знайти тут щось, якусь відкрити таємницю. Щось вони хіхікали підозріло, коли нас проводили. Що цікавого у ванній кімнаті є? Чим нас тут налякають? Пепі такий задоволений, йому тут подобається. Хороша собачка. Тут все оглянули, можна повертатись в кімнату. На жаль, ніяких секретів не було знайдено. Щось Пепі хоче нам сказати. Ляжемо, перепочинемо, запитує Пепі. Чому б і ні? На добраніч, Пепі, і гарних снів.
Oh. Uh-huh. Oh. Uh-huh. Yeah. Oh, nice. <laughs> Yeah.
Ого, принцеса Піч закричала. Що коїться? Буа! Це не наш номер, це якийсь страшний сарай. Рослинами заріс. І це за ніч? Добре, що є ліхтарик. Що тут сталося? Хтось напав на нас? Якось кардинально змінився наш номер, і то в гіршу сторону. Це щось не до добра, мені це не подобається. Гляньте, які страшні кульки з'явились. І десь зник наш друг собачка Пепі. А, так страшно. І тут ще лякають на рівному місці. Скриньки хтось змінив. Коли ми приїхали, вони були інакші. Ворони, не лякайте, Луїджі так кіпішний. Перевірю ще цю шуфляду. Нас тут все лякає. Перевірю ванну кімнату, можливо, вона не змінилась.
Ого, тут вже й миші встигли завестись. Надіюсь, за шторою нікого немає. Щось страшне зробилось за ніч з нашою кімнатою. Будемо виясняти. Ага, чуть не зацепив. Якщо Луїджі хотів в туалет піти, то він міг прямо тут в штани сходити з такими приколами. Так, і потрібно друзів перевірити. Вийдемо, подивимося, що там в коридорі. До речі, те, що я замітив, що в цьому готелі не було більш ніяких гостей, крім нас. А він величезний, щось тут нечисто. Це якийсь полтергейст пролетів? Цікаво. Виглядало досить страшно. Можу з впевненістю сказати, що змінилась не тільки наша кімната, а й весь готель. Черепи на столиках. Дуже цікаво, що тут відбулось. Можливо, є якісь десь підказки, якась ручка. Е-е, обережно, чуть не провалились туди. Не видно наших друзів. Надіюсь, вони зараз мене шукають, а не десь пропали. А ця статуя Горгулії, це все дуже дивно. Йдемо далі, буде прояснятись ситуація. Е, сумка Маріо. Провідаємо його. Маріо, ти де? Ау! Судячи, як тут все розкидано, або Маріо втікав, або його зловили. Надіюсь, він втік і десь ховається. Вікна відкриті, все перевернуте, якісь вандали напали. А персоналу готеля й не видно. Якщо згадати, що вони були в масках, як мені здалось, то вони видають себе не за тих, ким вони є насправді. Так, перевіримо шуфлядки. Можливо, там якась записка є. Ага, та скільки можна? Ще до Піч зайдемо. Я сумніваюсь, що ми її тут побачимо, але може є якась зацепка. Так, і знову все розкидано так, як ніби хтось напав зненацька. Та скільки можна? Хоч бери й не відкривай ті шафи і шкафчики. Напевно, Піч пила чай, як хтось сюди зайшов, кружка чаю на землі. І ми чули, як вона кричала. Нам повезло, що ми її почули, бо остання кімната була нашою. Чую, запрацював ліфт. Та-да-да-дам.
Так, так, так. Це мій найшанованіший віп-клієнт. Я саме йшла до тебе. Відповідає кімната твоїм очікуванням? Хіба це не говорить про хороший стиль? Ой, я ледве стримую себе. Ти не уявляєш, як сильно я хотіла, щоб ви прийняли моє запрошення. Чому так? Я впевнена, що тобі цікаво. Ха-ха-ха. Ти побачиш, є хтось, кого я справді обожнюю. Він є натхненням для деяких із моїх найкращих ідей. Наприклад, запросити вас сюди. Я така велика фанатка цього. Ось чому так чудово, що я можу його познайомити з тобою, правильно, Луїджі. Я сподіваюсь, ти готовий. Ха-ха, сюрприз, Луїджі. Це я, король Бу. Ця стара лиска замкнула мене наглухо в своїй лабораторії. Але вгадай що? Я вийшов. Власниця готелю просто вмирала від бажання зустрітись зі мною. Тому вона випустила мене. Дуже пощастило, так? І в всякому разі, я не думав, що ти справді тут з'явишся. Я був готовий про всяк випадок. Фактично, моя помста майже завершена. Що я маю на увазі під помстою? Радий, що ти запитав. Я захоплю тебе і всіх твоїх друзів на вашій відпускній вечерінці і поміщу в картини. Ой, там Луїджі, скоро все закінчиться. Настав час для сімейного воз'єднання. Буя!
Oh, no.
Ха-ха, візьми це. О, і є ще один кадр, звичайно. Я зберіг його спеціально для тебе. Залишайся там і зроби найкраще налякане обличчя Луїджі. Гра закінчена.
Oh, no. Oh, no. No, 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 no. Oh,
Так, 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 втікаємо. Тут нас помістити в картину хочуть, як всіх наших друзів. Який жах. І я не бачу дверей, в які можна було б втікти. Біжи, Луїджі, біжи, ти остання надія на порятунок. Який же він злючий, цей король Бу. Давай, Луїджі, ще небагато лишилось.
Oh, no.
Маєток Луїджі три. Вступ гри ми пройшли. Сьогодні в нас короткий вступ. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. І не забувайте підписуватись на канал.